Друзі, усім доброго придоброго ранку. Я вже попоралася, тільки що прийшла з надвору. Щочки красні. У нас на дворі сьогодні заморозок невеликий. На городі там травичка вся біленька. От, і пішла рвати петрушку, бо зараз на сніданок хочу відварити макарони. Я купила по акції твердих сортів, хороші такі. І цей. І нарвала петрушки на салат, тільки що сказала, опять повторююся, ну вибачте. І дивлюся, такий гарний кущик зеленої цибулі. Ото цибулю, пам'ятаєте, я садила після того, як вирвала перву. <laughs> Це вона почала рости. У нас на городі все росте. Шпінат такий бравенький, насипалися ці насіння. І він повсходив і росте, але ж ось ударив приморозок. Не знаю, чи буде він далі рости, чи ні. От. Буду зараз, всіх нагодувала, всі задоволені. Так що такі справи. Ласуньки дала кабака, потім через время дала дерті. І зараз прийшла з городу, пішла дала їй сіно. Води щось вона сьогодні не схотіла пити вранці. Не знаю, що це з нею таке, чи вчора перепила багато. Ось. Та Вадим її потім пізніше пожене десь. Хай гуляє, щоб не наробляла в сараї. Поки ще можна, є можливість, у нас так гарно, сонечко таке світе. Во дворі вже цей виноград уже обсипався весь, так що не буде вже такого нерви мені портить. <laughs> Обсипатися листя. Горіх майже теж вже обсипався. Зато в садочку за хатою там листя. Ну, поки ще не буду гребти. По-перше, воно зараз ще мокре таке сильно, і земля дуже мокра. От. А по-друге, ще не все геть осипалось. Яблуні ще стоять у листях. Так що такі справи. Вам бажаю гарного, тихого, мирного і плодотворного дня, щоб все було добре. Ну, а пізніше зустрінемося, не знаю, може, вийду в дворі, побачу. Ще даже і плана сьогодні не составляла. Ох. Там треба нам оце один кущ винограда убирати. Бо, друзі, у нас в віранді лопнула стінка над окном і почало просідати. Чи то від винограда, чи там плоха обмостка кругом хати. Не знаю. Треба дивитися, іти, в чому діло, бо діло пахне керосином. А зараз вам покажу, яка в мене петрушка і цибуля на городі. Все, дивіться, який букет я принесла з городу. Така цибуля пішла рости, прям кущиком росла. І отака петрушечка.
Так, ну ось такий сніданочок, салатик такий гарний. Такі вірмішелі з твердих сортів, макарончики, квіточки дуже гарні, дуже смачні. І яєчко з сальцем трошки. Така смакота в нас сьогодні на сніданок. Всім смачного і гарного дня, ще раз скажу. Так, ну ось такий сніданочок, салатик такий гарний. Такі вірмішелі з твердих сортів, макарончики, квіточки дуже гарні, дуже смачні. І яєчко з сальцем трошки. Така смакота в нас сьогодні на сніданок. Всім смачного і гарного дня, ще раз скажу. Так, друзі, ну робота моя продвигається. От уже пішла я на четвертий паучок. Раз, два, три, да, четвертий паучок. Дуже мені подобається цей малюнок. В'яжеться він не важко. Руки трошки мліють, ну, але я так думаю, що паучків, навірно, 8 треба буде вив'язати. Такий гарний, бачите? Тут ось ромбики йдуть такі. От. Тут крайчик такий. В общем, дуже гарно виглядає. Мені дуже-дуже подобається. І доці сподобалось. Саме головне, що сподобалося доці. От. Я оце ж після сніданку приготувала сніданок, прийшла, трошки ось пов'язала. От, второй паучок дов'язала, третій паучок связала і пішла вже на четвертий. Ну, от такі. А Вадим пішов, не знаю, пішов виганяти ласуню. У нас щось вітер піднімається на дворі. Так, ну а я трошки пов'язала. Оце, друзі, кожен раз треба камеру витирати, бо вона якось мутно показує. Бо я ж оце ж балакаю по телефону, видно, притуляю до вуха, і воно теплом тоді камера плохо працює. Так що такі справи. Ну, а я зараз йду на кухню. Треба доставати молоко на те, що на застої в мене стоїть, на жирний творог, на сметану. І піду варити борщ. Достала зранку квасолю там. У мене вже варена квасоля лежить в морозилці. Так що зараз я її в борщ. Дуже люблю борщ з квасолею. І свині косточки. Я по три таких кусочка фасую у пакетики і лежить у мене в морозилці. Коли мені потрібно, я тоді дістаю. Так що такі справи. Ну, на дворі в мене є робота. Я хочу там один кущ винограду прибрати. Зараз піду оце ж зварю борщ і почну, навірно, ту роботу. <laughs> Почнемо. Може, і Вадим буде, може, в нього свої якісь плани, не знаю. Він пішов поки що ласуню виганять. Ну, добре, зустрінемося пізніше. Так, друзі, наварила смачного борщу. Зараз піду подою ласуню та будемо обідати. І ще одварила бурячки вінігретних, хочу зробити салатик. І ще, друзі, зранку в нас було так сонечко, так гарно. А зараз оце похмарніло, вітер почався, якось на дворі холодно зробилось. Ось. І в мене щось сьогодні сильно болить голова. Не знаю чого. Трошки Вадим курям позбивав винограду, ну ще воно є, висить повно. Треба брати сапу та у тачку, він так збивав, інтересно. Ну, після обіду, як подаю зараз ласуньку, відпочинемо і тоді вийду на двір, щось буду робити, то може і позбиваю цей виноград. Ой, дивіться, тут пташки гнездечко воно вели, бачите? Пташенята там якісь <laughs> вилупились, видно. Так що такі справи. І не бояться, головне, тут усередині двору було гніздечко. Ой, ну добре. Поки я подаю ласуньку, у нас отаке сонце ярке світе. І тепло, я ось у футболці вийшла, бо забула телефон на дворі. <laughs> Дуже тепло на дворі. Да, Рижик? Рижик зробився колобком. Так, друзі, б'ю кабаки, вибираю насіння і б'ю коровці. Холодно, не люблю таку пору, ну, треба працювати. Вивозю листя, трошки прибирала в дворі, бо з горіха все падає і падає листя. Ласунька пасеться. У нас уже геть вечоріє. Закат сонця. Такі тучі якісь ідуть. От. Ну, ми листя оце вивозимо на город, переориться. Ось, дивіться, зійшов шпінат. Я вам казала, ось це все шпінат. <laughs> От, капусту ми вирізали, курям вириваю потихеньку. І піврядка залишилося ще петрушечки. Треба зрізати та заморозити. Мабуть, завтра зріжу. Так що такі справи, вже можна орати, але мокро. Зараз забиратимемо ласуньку вже. Ой, на дворі так хорошо, не холодно, тихо.
Вирвала бур'янець. Вадим там носе воду, а я позамітала та й піду корову заберу, мабуть. Так, друзі, я зараз трошки сижу, відпочиваю і в'яжу жилетку, бо зараз вечора довгі вже зробилися. От, у 8 годин піду доїти ласуню. Вроді сьогодні не повинні вимкнути нам світло. От такі в мене зараз вечори. Так що <laughs> зараз поставлю якусь аудіорозказ і буду слухати і в'язати до 8 години. Зараз начало восьмого. От такі справи. На дворі сьогодні була, ну як би сказати, вроді і прохладно, але з другої сторони і тихо. Не було дуже великого вітру, так що можна було працювати. Друзі, буду зараз лягати відпочивати. І хотіла раніше лягти, але дуже-дуже заслухалась інтерв'ю дуже прекрасної жінки, яку сьогодні інтерв'юірував Дмитрій Гордон. Це теща Рустама Солнцева, Світочка, так її всі називають, так і я кажу про неї. Може, ви її бачили? Мені дуже сподобалось інтерв'ю, я не могла відірватися, так слухала це все. От. Отак пройшов мій вечір, я сиділа, в'язала і слухала. І в кінці навіть в мене виступили сльози. От. Так що отакий в мене сьогодні вечір. А вам бажаю тихої, мирної ночі, усім на добраніч і так само і мені. І лягаю відпочивати. Дуже купила, хочу ще сказати трошки про свій бальзам. Купила собі бальзам для волос, такий хороший. А запах у нього, це я вам не можу передати. Так що помила голову, і так вона в мене пахне, що я аж дуже рада. Мені дуже сподобався, і волоси такі м'якенькі-м'якенькі. І всім бажаю тихої, мирної ночі. На добраніч усім і до завтра. Пока-пока.